Скандал з Тіною Кароль та комікесою Лєрою Мандзюк набирає шалених обертів. Співачка відреагувала на жарти стендаперки, яка висміяла те, що зірка подорожує смердючими поїздами. Вона це зробила публічно. Нещодавно Мандзюк висловилася про відео, на яких Кароль показує свої заняття йогою в потязі. Стендаперка зазначила, що Тіна навряд чи подорожує у вагоні купе, адже як прима має їздити на розкішних авто. У неї класна розтяжка, я руками не можу так розвести, як вона може розвести ногами. Це прекрасно, але не в смердючому поїзді Укрзалізниці. Ну, будь ласка, я протестую проти того, що демонструється брехлива дешева скромність. Хтось вірить, що фінансове становище Тіни Кароль не дає їй змоги переміщатися Україною на машині віп-класу. Я не вірю, заявила Мандзюк. Тіна Кароль рідко реагує на критику, але цього разу зробила виключення. Вона побачила новини та заголовки, а тому вирішила висловитися про ситуацію. Кароль тегнула сторінку Мандзюк і зазначила, що не знайома зі стендаперкою. Також вона запросила Лєру у подорож. За словами співачки, їй буде про що говорити з Мандзюк. Привіт, будемо знайомі. Дякую за комплімент і скажу, що Укрзалізниця топова. Я обираю завжди висипатись в поїзді та випити чай з чебрецем. Запрошую на таку подорож. Нам буде про що поспілкуватись. Обирай. Дніпро, Львів, Івано-Франківськ, написала Тіна. Валерія Мандзюк зазначила, що рада знайомству зі співачкою і залюбки прийме її пропозицію. Утім, висунула свої умови та зазначила, що вони їдуть до Ужгорода. А що ви думаєте про цей конфлікт? Можливо, це черговий піар-хід чи ні? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.